Понад 700 працівників, цілодобове виробництво, розробка нових товарів і їхній експорт у 32 країни світу. Всім цим керує Тетяна Нікітіч. Посаду директорки кондитерської фабрики вона обіймає 9 років.
Я думаю, що для кожної дитини в дитинстві була мрія бути дотичним до цукерок, до шоколадних виробів. Так і в мене була мрія в дитинстві – це керувати великим виробництвом. Маючи досвід, моя мама працювала на харчокомбінаті, і все своє дитинство я провела на виробництві.
Нещодавно Тетяна повернулася з відрядження до Іраку, де, каже вона, популярні кондитерські вироби українського виробництва.
Це на сьогодні цукерка знана в Іраку, а для України це унікальне виробництво. Це цукерка в шоколаді, де карамель іде у нас навкруги начинки всередині. Мала змогу відвідати наших дистриб'юторів в Іраку на минулому тижні і з ними разом розробили нову цукерку. Сьогодні популярний дуже дубайський шоколад, і на основі цієї цукерки ми вже розробили, після вже мого приїзду, розробили цукерку.
Спершу працювала ледь не 24 на 7. Втім, з роками, каже, навчилася вибудовувати роботу так, щоби мати достатньо часу і на особисте життя. Адже на плечах Тетяни не лише велике підприємство, а й двоє маленьких дітей.
На сьогоднішній день я чітко намагаюся вкладатися вже в свій робочий день. Тобто приходити вчасно і до кінця робочого дня встигнути все, що ти напланував. І сьогодні я можу вже просто вечірній час приділити своїм дітям, чоловіку, особистому життю, там, тренуванням, навчанням.
Історія Тетяни, яка очолює кондитерську фабрику, радше виняток, адже великими підприємствами в Україні досі керують переважно чоловіки. Попри це, останніми роками жіноче представництво у різноманітних сферах збільшилося. Понад третину керівних посад в Україні обіймають жінки. Про зростання цього показника свідчать дані Держстату. За оцінкою експертки з ринку праці Тетяни Пашкіної, на цю статистику неабияк вплинуло повномасштабне вторгнення Росії в Україну і, зокрема, мобілізація, яка поглиблює кризу на ринку праці. Але є й інші причини.
По-перше, мобілізація. По-друге, мені здається, суто натуральний процес в сенсі того, що на ринок праці виходять жінки вже там не бебі-бумери, не ікси, такі трохи не биті життям, да, яким не казали, що соромно себе хвалити, да, нехай люди побачать, що з тебе вийде. Виходять жінки, які більш впевнені в собі, які готові не бачити сексизму, які готові займати керівні посади, які готові за них боротися.
За даними Держстату, найбільше жінок займають керівні посади у сфері освіти, культури, охорони здоров'я та соціальних послуг. Зокрема, жінки очолюють 99% дитячих садків і 93% бібліотек. Утім, деякі експерти з ринку праці пояснюють, йдеться переважно про сфери, в яких багато не заробиш.
Якщо середня зарплата бібліотекарів у нас наразі складає 9 тисяч, а прибиральниця в комерційних засадах починається від 10, то, відповідно, якість і кількість керівників, наприклад, в бібліотечній сфері, да, або там серед дитячих садочків чи шкіл, чи так далі, ну, це таке хороше питання. Знов таки, навіть якщо ми подивимося в бізнесі на керівниць, то це в більшості випадків ми кажемо про сфери, які не є дуже грошовитими, це сфера гостинності, іноді це б'юті-сфера і так далі, да, там, де, ну, не найбільше гроші. Якщо ми кажемо про високооплачувані посади, такі як CEO або генеральний директор, директор з виробництва, комерційний директор тощо, там жінок буде значно менше. Там, де дуже треба керувати, але за це не дуже платять, то там жінки, а якщо навпаки, то ні.
Утім, деякі компанії долають гендерні стереотипи. Приміром, над популярною платформою онлайн-оголошень працюють понад 200 людей, і більш як половина керівниць тут – жінки.
Показник різноманіття, він для нас досить важливий, і ми пишаємося саме тим, що в команді в нас працює багато жінок. 64% – це жіноча стать в команді. І плюс такий важливий елемент, те, що також є таким ключовим показником, який вимірюють багато компаній, це представленість жінок на керівних посадах. В нашій компанії цей показник також високий. Це більше 50% жінок, які займають керівні посади.
У компаніях, які орієнтовані на відхід від гендерних стереотипів, жінкам і чоловікам намагаються створити однакові умови і надати однакові шанси на кар'єрне зростання. Приміром, у компанії OLX Оксана працює з 2018 року. За цей час жінка встигла дорости до керівної посади, сходити в декретну відпустку і знову повернутися на керівну посаду.
Я прийшла в 2018 році на позицію агента по роботі з бізнес-клієнтами. Тобто це моя робота заключалась в розвитку бізнес-клієнтів. Я працювала на телефоні і, власне, 4 місяці працювала на цій посаді. Потім після цього мене якраз підвищили вже до тім-лідера самої команди. Після цього вже я через рік очолювала команду з залучення клієнтів. І як вже повернулася з декретної відпустки, якраз таки прийшла тім-лідером в команду нерухомості. А після цього, через рік, знову ж таки, я вже очолила сектор по роботі з усіма бізнес-клієнтами, які стосуються категорії нерухомість.
Згідно з даними організації Pipeline, яка проводила дослідження в Лондоні, компанії, які майже не мають жінок у своїх виконавчих комітетах, мають коефіцієнт прибутковості 1,5%, тоді як у компаніях, що мають понад третину жінок у керівництві, рентабельність чистого прибутку досягає понад 15%.
Неодноразово різні дослідження казали, що компанії, в яких присутня жінка хоча б одна в правлінні, на 15% продуктивніші, ніж ті, в яких жінок нема. Це про diversity. Да? Це навіть якщо люди будуть однієї статі, але різного віку, вони будуть пропонувати різні методи вирішення завдань, і вони будуть більш ефективні і більш різнобарвні. І, відповідно, вони оптимальніше вирішать ті проблеми, які є. Якщо врахувати, що в жінок і в чоловіків є трохи різні стратегії мислення, і по-різному вони звертають увагу на одне те саме явище, це можливість більш докладно, да, і повно охопити ту проблему, яка є, і вирішити її, можливо, більш ефективно, з меншою витратою часу і інших ресурсів, і таким чином бути ефективними.
Чи має значення стать керівника, і якщо так, то з ким комфортніше працювати – з чоловіками чи жінками? Про це ми вирішили запитати українців.
Жінки.
А чому?
Більш чутливі, більш прогресивні. Не знаю, з жінками, не знаю. Мені проще.
А це має різницю? Я сам керівник.
Вітя, з ким вам комфортніше? От?
Не має значення. Аби людина була добра, чуйна.
Жінки.
А чому?
Тому що вони більш дисципліновані.
Ну, хто є кращим керівником за вашим досвідом особисто?
За моїм жінки.
А чому?
Особистий підхід може знайти, а чоловіки такі завжди, от який в нього характер, от так от він буде працювати.
Тут залежить не від статі, звичайно, а тут залежить від компетенції, розумієте, фаховості. Де взагалі дуже багато людських якостей має мати керівник.